Своєї мови рідної і свого рідного звичаю вірним серцем держіться. Тоді з вас будуть люди, як слід. Тоді з вас буде громада шанована, і на таку громаду вже ніхто лапи не положить. Кожен українець від початку повномасштабного вторгнення збагнув вагомість кожного слова, закладеного в посланні від Пантелеймона Куліша. Особливо усвідомив значущість мовного питання, яке є і залишається як ніколи актуальним. Як кажуть зараз, на часі. Мова на часі. Адже мова в усіх царинах, особливо освітянський, вектор розвитку суспільства, носій історичної пам'яті. Усі філологи об'єднались в одну когорту і понесли мову у світ. Це покликання вилилося в запровадження мовних клубів, курсів, занять, зустрічей майже в кожному місті, містечкові, селу України. Місто Роздільна не виняток, адже двадцять дев'ятого квітня Роздільнянська центральна міська бібліотека відчинила свої двері для поціновувачів української мови та охочих поліпшити свої знання з державної.
Ці курси створені за ініціативи Роздільнянської міської ради. Вступне слово мали роздільнянський міський голова Валерій Шовкалюк, начальник відділу культури і туризму Наталія Кучеренко та директор Роздільнянської публічної бібліотеки Олена Колопенюк.
Мабуть, ви знаєте добре українську історію і знаєте, що українська мова пройшла і проходить дуже нелегкий шлях становлення. Дуже важкий і дуже довгий. І, на мою думку, сьогодні в нашої мови екзамен. В цей період, період війни. Якщо ми здамо цей екзамен, значить залишиться українська мова як державна, залишиться культура, наша українська національна культура. Ви сьогодні чуєте, мабуть, що кажуть рашисти, що такої мови ніколи не було, немає і бути не може. Що такої культури, як українська, нема і бути не може. Тому це сьогодні екзамен. Але сьогодні, знаєте, кажу, як той супротив, ми всі кажемо, а такого не буде, як ви кажете, буде так, як ми хочемо. А ми хочемо, щоб була наша держава, була українська мова, були українські традиції, які були ще від козаків і ще століття, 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 багато століть назад.
Тут прийшли саме е, свідомі люди. Ви свідомо обрали, ви хочете знати українську мову. Е, є тут люди, які вже знають її, хто хоче вдосконалити. Є першачки, які тільки починають, тільки будуть вчити її. Значить, я думаю, що а, все у нас вдасться. Ніхто а, не має, як кажуть деякі, о, я лучше, я скажу, як цитирую, лучше я буду говорить на русском, чем на суржике.
А я тут скажу таке, я завжди говорила і буду говорити. Шлях до гарної української мови лежить через погану українську мову. Ну, слово «погане» трошки воно не те, але ви зрозуміли сенс.
Через суржик, як ми кажемо.
Ви, да, ви зрозуміли сенс того. Якщо ви ніколи не почнете говорити українською мовою, у вас її ніколи не буде гарно. Тому о, дякую ще раз вам за ваш вибір, за вашу свідомість, за ваше розуміння, що це дуже потрібно. Тим паче в цей час. Дійсно, коли хлопці боронять там наші кордони, кожен має працювати на своєму фронті і показати всьому світу, що ми знаємо, ми любимо, плекаємо нашу рідну українську мову.
Мова – наш культурний фронт. Вивчайте українську, розмовляйте українською, розкривайте для себе її велич і могутню силу. Збережіть її у всій красі.
Відвідувачів прийшло чимало. На першому занятті вони мали змогу перевірити свій рівень володіння державною мовою, пройшовши тестування, результати якого були доволі різними. Цей курс розрахований на різну вікову категорію. Під час занять здобувачі вивчатимуть не лише базові правила української мови, написання слів, побудову речень, розділові знаки в них, а й формуватимуть націоцентричне бачення свідомого українця завдяки переглядам документальних кінострічок про історію української мови, української нації. Відвідувачі розповіли, чому вони вирішили прийти на курс української мови.
Я вирішила відвідувати ці курси, тому що вважаю, що знати українську рідну мову – це важливо, тому що просто хочеться підтримати ініціативу молодих людей, які тут започатковують ці курси, і тому що мова – це важливо.
Ну, я прийшла до школи для того, щоб вивчити українську мову, бо е, я живу в державі Україна, і для мене це потрібно, дуже потрібно, бо в мене чоловік був справжній українець, він загинув в Бахмуті, і я дала йому обіцянку, що я вивчу українську мову. І це для мене дуже важливо.
Народ без національного стрижня, складовим якого є мова, ніколи ідейно не працюватиме на розвиток власної країни. Тому знати українську мову – це норма й обов'язок кожного громадянина України, а не його волевиявлення. Позаяк мова – це національний атрибут держави, так само як славень, прапор. Бережімо й плекаймо українську рідну мову.